Всім привіт! Ви на каналі DUDKA GAMES, та сьогодні я розкажу про мій особистий досвід використання консолі Nintendo Switch. Погнали! В цьому відео я розкажу загалом, які існують консолі, про їх плюси, мінуси, про прошивки консолі. Да, їх декілька. Та головне про те, як мій Switch допоміг мені пережити минулий важкий рік. Давайте швиденько пройдемось по версіям консолі та їх основним моментам. Перша ревізія – це оригінальна модель, яка була випущена в 2017 році. В неї 6-дюймовий екран та батарея, якої вистачає на 2,5-6,5 годин часу гри. Друга ревізія консолі вийшла через 2 роки, тобто у 2019-му, та відрізняється покращеною батареєю та кращим коннектом joy con до консолі. На ній можна грати десь 4,5 години до 9 годин. Також є молодша версія консолі, яка має трошки менший екран 5,5 дюймів, не підключається до телевізору або монітору, та в неї не від'єднуються joy con. Життя батареї десь 3-7 годин. Та версія OLED. На зараз це найсучасніша версія консолі. Вона була випущена в 2021 році та має краще все. 7-дюймовий OLED-екран, кращий звук, матеріали корпусу і тримає заряд вона від 4,5 годин до 9 годин. Всі консолі, окрім Lite, можна підключати до ТВ та грати на великому екрані або моніторі. Тепер про прошивки. Nintendo Switch можна перепрошити та поставити неофіційну версію операційної системи. Це робиться для піратства. Я дуже, дуже не раджу ставити піратську версію прошивки, але прекрасно розумію людей, які це зробили, бо ігри на цій платформі дуже дорогі, від 50 до 70 баксів за одну, а гра може бути 20-річної давності. Але давайте ознайомимося поближче про ці прошивки. Їх всього дві – тимчасова та перманентна. Про тимчасову. Не дивлячись на те, що консоль першої ревізії вийшла дуже давно, вона ціниться на ринку, бо на цю версію консолі можна поставити кастомну або неоригінальну версію прошивки і зробити це програмно. Це дає можливість піратити ігри. І це все робиться тільки софтверно. Друга ревізія підтримує такі прошивки 50-50. Плюси такої прошивки, що вона не потребує додаткових інструментів для її встановлення. Ну а мінуси те, що вона стирається, коли виключається консоль, ну або розряджається. Перманентна або чіпована. Я тут подумав, що треба її показати, яка в мене версія. В мене перша ревізія.
От така красотела. Піратська перманентна прошивка ставиться через спеціальний чіп, який впаюється на плату. Така прошивка не боїться відключення консолі, можна прошити будь-яку модель та переключатись між офіційною та неофіційною прошивкою. Мінуси – це те, що треба вміти його встановлювати, та коштує цей чіп недешево, адже людей, що його виготовляли, вже посадили.
O kurwa!
Тож давайте фіналізуємо, за скільки можна собі придбати цю малишку. Першу ревізію з тимчасовою прошивкою можна зараз купити на OLX за 280 баксів. Першу ревізію чіповану за 380 баксів. Другу ревізію теж чіповану за 430 баксів. І якщо собі не відмовляти ні в чому, то OLED-версію чіповану можна купити за 600 баксів. Тож за 280 доларів ти можеш купити собі Switch, на якій будуть йти ігри безкоштовно. Що досить небагато за ті переваги, що дає тобі ця консоль. Нагадую, що дешевша версія Steam Deck обійдеться втричі дорожче. Це десь 800 баксів. Думаю, що для багатьох людей доволі сильним бар'єром купити собі Switch являється те, що дуже дорого коштують на нього ігри. Але, як я сказав вище, у вас є можливість один раз дозаплатити і не паритись за ігри. Весь минулий рік я був в роз'їздах і завжди брав з собою свій Switch. Вона займала дуже мало місця. Тож основним плюсом є те, що вона мобільна і завжди з тобою. Ти її можеш брати всюди. Коли їдеш в метро на роботу або на навчання, коли їдеш в потязі або інтерсіті, або навіть ти її можеш взяти в літак, якщо можна було б літати кудись у відпустку. А головне, якщо ти постійно в роз'їздах або приїжджаєш в село, де є електрика до своєї бабусі, то Switch і ігри завжди будуть з тобою. Не дивлячись на те, що в мене перша ревізія, то вистачає її десь на 2-3 години гри. І завжди є опція взяти з собою Powerbank, що додає десь 4-8 годин гри, що має вистачити будь-якому геймеру. Наступна перевага вже не така актуальна, але тобі не страшні тепер відключення світла. Коли було відключення світла, то моя малишка мене теж дуже рятувала, бо можна було повністю погрузитись в геймінг та відволіктись від навколишнього світу. Коли відключення були по 4 години, мені якраз вистачало на одну ігрову сесію. Також це чудова можливість перепройти класику, яку пропустив. На Switch є багато старих ігор, які портували.
Це ціла колекція Resident Evil, колекція Assassin's Creed, GTA та Final Fantasy. І ми плавно переходимо до ігор. Якщо взагалі говорити про ігри, то в минулому році я пройшов на Switch такі шедеври, як Doom 2016 року, Doom Eternal, Wolfenstein The Two Colossus, BioShock Infinite, Alan Wake Remastered та Nier Automata. А ще є Witcher 3, Skyrim, Hades, Dead Cells, і я можу продовжувати до нескінченності. Як бачите, на Nintendo Switch є дуже багато високоякісних ігор. І це я ще не чіпав ігри від самої Nintendo. Це Zelda, Pokemon, Animal Crossing і Mario. До речі, якщо хочеш підборку класних ігор на Nintendo Switch не від самої Нінки, то напиши про це в коментарях. А, точно, я забув сказати, що дуже цікава риса власників консолі – це можливість грати в кооперативні ігри прямо із коробки. Насправді, це дуже важлива частина магії консолі Nintendo. Ігри на двох. І тобі не потрібно нічого для цього докуповувати. Завдяки можливості від'єднувати joy con, ти маєш два окремих джойстика. І тому ти можеш грати в кооперативні ігри з другом, подругою або твоїм партнером. Просто уяви, ти їдеш кудись на потязі зі своєю дівчиною, і ви проходите вдвох якусь гру. Магія. Кооп ігр для Nintendo досить багато теж. І це ігри один проти одного, як Mortal Kombat чи Mario Kart. Це ігри сюжетні, такі як Diablo 3 або Cuphead. Це кооперативні ігри, де треба діяти разом, такі як It Takes Two або Overcooked. Ігр на двох дуже багато. А головне, що для цього не потрібно ніяких додаткових переплат. Також одним з плюсів є можливість загружати та дивитись відео через YouTube або внутрішній плеєр. Це приємна особливість. Можна закинути на свій Switch серіали, фільми та дивитись їх прямо на консолі. Тож, Switch можна розглядати як універсальний інструмент, читалку або планшет. А перед тим, як я тобі пораджу, які аксесуари можна докупити, постав лайк, підпишись на канал та залиш свій коментар. Для додаткового комфорту також я раджу одразу докупити чохол, куди ти будеш закидувати всі свої аксесуари, картку SD на 256 ГБ для ігр і контенту. І дуже-дуже рекомендую джойстики від компанії Hori. Класні сосочки. <clears throat> <clears throat> Якщо серйозно, то на цих джойстиках, по-перше, ліпше хват, по-друге, дійсно нема дріфту на сосочках і взагалі клавіші і кнопки набагато приємніші, ніж на оригінальному joy-con. Але мінуси цих джойстиків те, що вони, по-перше, без вібрації, вони без акумулятору, тож їх не можна відсоєдиняти і грати. Також в них немає гіроскопа, тож в деяких іграх тобі все одно прийдеться використовувати оригінальні joy-con. Також є додаткові USB-адаптери, які допоможуть тобі приєднувати до твоєї консолі будь-який джойстик від Xbox або PlayStation. Ще якщо ти дуже багато подорожуєш там, де є телевізор, то ти можеш докупити собі більш компактну підставку, щоб під'єднувати планшет, будь-який павербанк, який в тебе вже давно є. Тож я дуже задоволений, що в мене є Nintendo Switch. Завдяки їй я можу подорожувати і продовжувати грати в улюблені ігри. І так, як я сказав вже вище, на Nintendo є ну просто безліч ігор на будь-який смак. Сподіваюсь, мій огляд на Nintendo Switch допоможе дати вам їй шанс, і вона вас не розчарує. Всім пока! І не забудь поставити свій лайк.